Привіт, підписники! Сьогодні будемо проходити <clears throat> Finger Dash. От я би поставив вісімдесят відсотків, це перший відос по проходженню Finger Dash. От початок тут простенький, а далі йде повна жесть. Значить, зараз ранок, тому я можу чуть тихо говорити деколи, ну блин. Оце от крік, адський крік. Зразу вам говорю. Ти проходите Finger Dash, або ви вже його пройшли, напевно, ви багато там сливаюсь на цьому кріку. <clears throat> Чуть кашляю, тому. Ну чому я сливаюсь на цьому гробаному тупому кріку? Він мене вже, вже бісить, ну, тому що я вже на десь сто фейлів на ньому потратив. Дешор. І зараз буде цей самий не- неможливий крік. Та його, його неможливо пройти! Підписники, цей крік реально якийсь неможливий. Бачите? Чому в мене стільки фейлів на ньому вже? Щось думаю, що його неможливо пройти тепер. Нарешті. Так, попробуємо до павука дойти сьогодні, перший раз зараз. Крік. Сука. Чому я сидю на самій найпростішій частині рівня? Я поняв, як цей крік проходити, це от, отак от якось стрибати. Отак якось так, отак. Отак ще треба є шанси пройти. Отак немає, якщо ти по-інакшому проходиш. Буду чуть-чуть мовчати, бо я дуже далеко дійшов. Так, підписники. Оп, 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 оп. Все, підписники, поставлю зараз на паузу. О, зараз буде павучок, якого я ненавиджу. Все, тихо. Ну ні, ну яких сорок сім? Я ненавиджу просто режим гри павучок. Вообще, саме найпоганіше, що тільки можна було придумати, це павучок. Я, напевно, буду ставити від... Буду зараз поставлю на паузу якраз, ну, коли сольюсь. Ще одну спробу проводити просто зі мною. Щоб не, ви не все дивилися, як я страдаю. Що попередній відос по Geometry Dash я забув, скільки він набрав, але я раніше пам'ятав. Лайків вроде бы нуль. <clears throat> Так, тихо. Чи не слився, кстати. Що? Яких сорок дев'ять? Як я слився на цьому простенькому кораблику. Буду відставити від паузи, коли до павучка буду доходити. Значить, підписники, я дійшов до павучка. Не буду говорити.
Що це таке? Ні. Ну що це таке? Ну чому я не пов... на цьому кораблі здихаю на супер тупих моментах? Вернемося через півгодини. Значить, продовжуємо. От я зараз підставлю паузу, і починається павучок, я мовчу. Ну я вообще вже якийсь, ну чому я сливаюсь? Нарешті, підписники, я дійшов до павучка. Мовчу. Я не розумію, от просто побудьте пару спроб зі мною. Я вчора краще грав, вчора краще грав, я тут, я вчора краще грав в Geometry Dash, чим сьогодні. Що це за фігня? Я вчора легко доходив до робота, який після кораблика вже є. Ну, я вчора, йо-моє, простіше доходив. А сьогодні взагалі навіть ні разу туди не дійшов ще. Підписники, я знову дійшов до цього павучка. Якщо я сидюсь, то це буде epic fail на павучки. Почти. Якщо ви чекаєте другий відос по Geometry Dash, ну не, не по Geometry Dash, а по Finger Dash, то тоді ставте по сто лайки. Просто ставте лайки, і тоді я буду більше випускати відоси по Finger Dash. Всім па-па!